Добрий день, шановні батьки! Я пропоную вам зараз разом зі мною виконати вправу, яка допоможе підняти настрій. Для цього треба зробити прості дії. Розслабте плечі. Не хмуртеся. Розслабте лоб. Опустіть щелепу. Почніть посміхатися. Посміхніться очима. Підніміть кутики губ. Нехай посміхається все ваше обличчя. Відчуйте посмішку на щоках, у погляді і з кожним вдихом покажіть зуби. Відчуйте, як ви посміхаєтесь всім своїм великим серцем. Поміркуйте, як змінився ваш настрій. За потреби зробіть цю вправу знову. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою та самопочуття!